Мої любі. Всім привіт. Ну що ж, Чехія, Туреччина. Останній матч, який я розберу конкретно на груповому етапі. Матч групи F. Заключний матч. І Туреччина перемагає два один. два один. Важка, але в той же час важлива перемога для турецької збірної. Давайте по порядку <clears throat> розпочинати. Да, вилучення Барака, по суті, було ключовим. Ну, про це ми обов'язково зараз не поговоримо. три чотири один чехів прогнозовано. Чехія, по суті, грає таким же, такою схемою весь турнір. Станек в воротах, Холіш, Гаранач, Крейчич, Крейчі, перепрошую, центральні захисники. Провод та Томас Соучик, центральні півзахисники. Юрасик, Цофал по флангах, Барак, Гложик, центральні атакувальні півзахисники і Хітіл у нападі. чотири два три один Туреччини, Гюнок в воротах, Демірал, Акайдин захисники, Мюльдур, Катіаглу захисники, Юскек, Азджан, центральні опорні півзахисники, Хакан Чахланоглу, футболіст міланського інтернаціонала, центральний атакувальний півзахисник. До речі, я е, вражений грою Хакана. Для мене це олицетворення, якщо так можна сказати, да, для національної збірної Туреччини, да? Тому що справді у цій збірній Туреччині, на мою суб'єктивну точку зору, лідер саме Хакан Чахланоглу. Йилдиз та Арда Гюлер – це в нас флангові футболісти, ну а Йилмаз грав сьогодні у нападі. А Чехія розпочала, друзі, поцікавіше, ніж Туреччина. Був непоганий момент після кутового. Ну, в принципі, да, Чехія, напевно, одна з найкращих була команд в цьому чемпіонаті Європи. Там якісь кутові, стандарти. Чехія може наказати. Може наказати і може забити е, дуже багато голів саме зі стандартних положень. Але вилучення Барака, двадцята хвилина, він отримує дві жовті картки. Барак дуже, звичайно, прикре вилучення для Барака. Ну, зараз я покажу вам. Так, давайте ось самий початок. Ось Барак отримує на одинадцятій хвилині жовту. Зірвав контратаку. І проходить буквально хвилин дев'ять. Друга жовта. Порушення правил в центрі поля. І вилучення Чехія з двадцятої хвилини в меншості. Ну, а звичайно, що коли у тебе на одного футболіста менше, Туреччина цим прекрасно скористається. Прекрасно. І після вилучення Барака, я думаю, на відсотків так дев'яносто було зрозуміло, що Туреччина, да, на жилах, да, але все-таки дотисне. Все-таки дотисне. І дуже багато моментів Туреччина створила в кінцівці першого тайму. М'яч просто якимось дивом не залітів, не залітав до сітки воріт. Але везіння Чехії закінчилося на п'ятдесят першій хвилині, і ось Хакан Чалханоглу, ось лідер. Одні, там в одній атаці взагалі було чотири удари по воротах. Футболісти Чехії, як е, козаки, якщо так можна сказати, відбивалися, кидались під ці удари. І нібито, здавалося, і відбились, да? Але друга фаза атаки, м'яч відскакує на Хакана, і Хакан в неочевидній ситуації пробиває на силу в дальній кут і відкриває рахунок. Хакан Чалханоглу робить рахунок один нуль. Хакан Чалханоглу е, робить рахунок один нуль, а Ю... Юксек записує гольову передачу. На Хакан Чалханоглу, молодчинка, він забиває. Пропишу, Чалханоглу. Чалханоглу забиває. Ось емоції Хакана. Просто молодчинка. Просто молодчинка. Потім там яка йшло виходить. Ну, а Чехія не здається. Чехи не здалися, на шістдесят шостій хвилині Томас Сочек забиває. Рахунок Томас зрівняв. Також неочевидна ситуація. Здавалося, що воротар Туреччини контролює ситуацію, але м'яч підкупив нападник, скинув на Томаса Сочека, Томас розстріляв. Розстріляв. О... І також Томас Сочек та лідер, да? Чехії Томас Сочек точно був найкращий сьогодні. Він і забив і взагалі відпрацював непогано. Але в меншості все-таки чехи, звичайно, що більше відбивалися, і Туреччина на дев'яносто плюс четвертій хвилині вирве і перемогу. Джен Тасун заб'є. Емоції футболістів Чехії, до речі, після матчу. Там ще й вилучення потім було. А чехів прикро. Десь їм не пощастило з португальцями, да? Пропустили на останніх секундах. З Грузії не забили дуже багато моментів. То якщо ми беремо гру, і з Туреччиною та перші хвилин п'ятнадцять були краще, на мою думку, та у Чехії просто вилучення все переломило. Якщо б не було б вилучення, я думаю, би чехи, звичайно, що навіть домінували б у цьому поєдинку. Ну, принаймні, матч би був би рівний. А так подивіться, дванадцять вісімнадцять удари, хоча подивіться навіть по ударам в площину, чехи навіть в меншості завдали сім ударів в площину, у Туреччину було п'ять. А на перших хвилинах матчу взагалі чехи навіть і притиснули футболістів Туреччини. Да, без м'яча тридцять один відсоток володіння у Чехії, прогнозовано, команда з двадцятої хвилини грає в меншості. Туреччина, звичайно, що дуже високий відсоток володіння, шістдесят дев'ять відсотків.
сім три за кутовими, шістдесят дев'ять відсотків точність пасу в Чехії. Чехія не могла навіть вийти з-під цього тиску Туреччини. вісімдесят сім відсотків точність передачі Туреччини. І... Але подивіться гольові нагоди, мої любі друзі. чотири гольові нагоди Чехії, три упущені. Друзі, ну Чехія не награла на поразку. Якщо так об'єктивно бути, не награла на поразку Чехія. Ну, да, у Туреччини був тільки один шанс, вони його упустили. Так, але Чехія там в меншості не створювала. А до того, ну, знаєте, коли грали рівноцінними складами, Чехія мені подобалась більше. Десь не пощастило, десь трішки не вистачило маленького везіння. Ну, двісті двадцять вісім передач у чехів, сто п'ятдесят вісім передач. Точно, ну мало, звичайно, мало передач, тому що грали в меншості п'ятсот дванадцять у Туреччини, чотириста сорок вісім точні. Із дванадцяти ударів тут сім в площину, три повз ворота і два удари просто-напросто були заблокованими. У Туреччини з вісімнадцяти ударів п'ять в площину, шість повз ворот, сім ударів заблокованих. По відборах краще навіть були футболісти чехів, хоч і більше їх зробили футболісти Туреччини. п'ять сейвів воротаря Туреччини і показова статистика. Ось браво, дуже показову статистику навели. три сейви воротар чехів зробив, дев'ятнадцять двадцять винес м'яча, два чотири перехоплення. Порушували правила більше футболістів Чехії. Ну, чехи взагалі дуже багато порушують правила. шістнадцять порушень, п'ять жовтих карток, п'ять жовтих карток, команда... <laughs> Ну, подивіться, друзі, скільки у Туреччини? одинадцять, друзі, одинадцять жовтих карток. дев'ять порушень, але одинадцять жовтих карток. Та це на лаві запасних е, е, хтось там поотримував жовті картки. Я в шоці, друзі. Футболісти Туреччини також, е, ну, характер, да, і чехи, і Туреччина, такі емоційні команди. Ось, два вилучення. І у Туреччини одинадцять жовтих карток. Фантастика. Але при чому нуль червоних. А дивно, да? А дивно, і справді. По такому матчі, думаю, не здивувався би вилучення футболістів Туреччини. Підводячи підсумок, що ми маємо. Перший найкращий футболіст, я би тут виділив би Хакана Чалханоглу, який сьогодні забив, який взагалі дуже сильний матч провів. Воротаря би виділив би турецьку збірну. Ось, друзі. Тому і справді ось цей воротар Гюнук, він і справді також один із героїв. Але я все-таки обираю Хакана Чалханоглу. Ну, таблиця. Таблиця. Що ж, Туреччина посідає другу позицію. Виходить в плей-офф. Чехія вилітає.
Але Чехія хоча й вилітає, але достойно, знаєте, ці матчі з Португалією, де Чехія десь трішки не втримала, да, нічю. Дуже важливо, можливо, золоту нічию, да? Грузію десь не дотисла, хоча моменти були. Ну і сьогодні з Туреччиною дуже багато моментів було, не забили. Чехія браво. Четверта позиція, одне очко, але все-таки браво. Молодці, все одно молодці. Ну, збірну Туреччини я вітаю з виходом до плей-офф, бажаю їм успіху. Ну і також хочу привітати, звичайно, що ще раз Грузію та Португалію. Ось ці три команди у плей-офф. До речі, Туреччина зустрінеться з Австрією. Дуже цікавий матч. Не пропустіть. Дякую за увагу. Чехія один, Туреччина два. Розібрали ми останній матч групового етапу чемпіонату Європи по футболу. А далі розпочинається кульмінаційний етап. Кульмінаційний етап – це стадія плей-офф. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.